Всім привіт! Сьогодні субота, ранок. І сподіваюсь, буде робота. Планую попрацювати дванадцять годин, як зазвичай. На дворі чудова погода, тепло. І якщо я раніше любив вихідні, тому що просто немає пробок і якась така розслаблена атмосфера, то зараз, мені здається, у вихідні це єдині дні, коли взагалі є робота. Тому що в будні роботи взагалі немає. Вчора була п'ятниця, здавалось би, п'ятниця, повинно бути багато роботи. А ввечері взагалі там коефіцієнти горіли буквально одну годину, півтори і все, і все потухло. Тому вчорашня п'ятниця була більше схожа на четвер, вівторок, такі глухі дні. Якось так. А що ще робити, коли нема роботи? Замовлення за сто вісімдесят гривень на Оболонську набережну по болту. З лівого берега, і там з'явились коефіцієнти. Ось. Буквально двадцять хвилин виконав замовлення, тому що місто пусте, на Оболонь доїхали. І все. Коефіцієнти з'явилися. А я поїхав без коефіцієнта. Привіз двох пенсіонерів на дачу на вихідні. Такий райончик. Я вже четвертий рік працюю в таксі і повинен, мабуть, розуміти, коли робота є, коли немає. Ну, плюс-мінус, зважаючи на свій досвід, розуміти, яка обстановка з роботою. Але цього року взагалі ці прогнози не працюють, тому що минулі вихідні робота була, все було добре, краще, ніж в будні. І я думав, що і ці вихідні теж, тому що зазвичай після Нового року роботи небагато, але у вихідні люди все одно їздять, щось купують, щось роблять і замовлення є.
Ну, не сьогодні. Сьогодні субота, уже пів на першу майже. І я заробив лише чотириста п'ятдесят гривень, при тому, що працюю з дев'ятої години. Просто між замовленнями проходить сорок хвилин, година. Це якийсь треш, звичайно. Роботи абсолютно немає. Тому, якщо хтось думав чимось позайматися, якісь є справи, то зараз, мабуть, це найкращий час, тому що заробити все одно нічого не вийде. Так, дали двісті двадцять, тариф двісті три. Я на автостанції Південна. Часом вже початок шістнадцятої. Заробіток у мене по уклону більше всього п'ятсот шістдесят п'ять. І болт триста гривень ніби. І сто сорок Uber. Тобто майже нічого, скажімо, скажімо так. Ось так. Такий заробіток. І сто сорок по Uber. Роботи не фонтан. Дали сто гривень, до речі. А я поки один плюс, що мало замовлень, між замовленнями дивлюсь е, футбол Ліверпуль-Челсі. Можливо, Мудрик заграє. Дали двісті гривень. Тариф ось такий. Роботи небагато, а Мудрик запалює за Челсі. Між замовленнями дивлюсь трансляцію. На дворі пішов дощ, видно. І трішки з'явилася робота. І ще такі пасажири дивні. Дуже часто, помічаю таке, сідають, наприклад, там їдуть по уклону, сідають, починають хвалити уклон. Типа, ой, на болту там я не користуюся, такі водії, там дураки, все. Їдуть по болту, починають хвалити болт. Кажуть, ой, там ми там їздили на болту, а то на уклоні колись там десь попався якийсь ідіот, там одні там придурки працюють і все таке. І я їду в таких випадках, слухаю, і що я можу сказати? Вони ж не розуміють, що це ж одні й ті самі водії, тому що всі працюють на всіх трьох, як мінімум в Києві, це стабільно Болт, Uber, е, Уклон, в кожного водія є, там ще он таксі в когось, ще щось. Блін, це просто різні служби, а по факту водії що одні й ті самі, але вони цього не розуміють.
Хочу провести такий експеримент, тому що це була доставка, а дівчина заказала звичайну поїздку. Доставка, як ми знаємо, болта на десять гривень дорожче завжди. І коли кажеш, чому ви не заказуєте доставку, пиш, вони типу, а, блін, ми не знали, там, як зазвичай. Можливо, все вони знають, просто хочуть зекономити. І я попробую зараз написати в підтримку болта, чи змінять вони вартість, як в доставці, чи ні. Розповім історію. Коли я навчався в автошколі, у нас був інструктор, розповідав ситуацію. Був у нього учень, який доказував, що на зупинках громадського транспорту звичайним автомобілем можна зупинятися. Інструктор каже, ну ні, по, по правилам не, не можна звичайним автомобілем там зупинятися. То ні, я бачив, всі зупиняються, значить можна. До чого це я? До того, що якщо людина в чомусь впевнена дуже сильно, її майже неможливо переубідити. І є категорія людей, які вважають, що таксі – це найгірша робота в світі, що водії нічого не заробляють, беруть долг там в автомобіля свого і так далі по списку. Всі це прекрасно чули. В минулому відео я на своєму прикладі з цифрами, з аргументами е, попробував пояснити, чому це не так. Ну, е, розповів, скільки там стоїть утримувати автомобіль, скільки заробляють і так інше. І хто би сумнівався, мені в коментарях почали писати знову те саме, що ні, це все те, що ти розказав, це цифри, це не так, це все придумано. Насправді, так, як ми говоримо. Ну, окей, хай думають так, не буду нікого більше переубіждати. Хай в кожного є своя голова, кожен приймає свої рішення. Е, нам буде плюс, більше роботи. Як і предполагалось, по поводу того, що е, люди не викликають доставку, Болт нічого не перераховує. Ось якось так. Останньої поїздки ось такий підгончик. Е, пасажир ззаді забув, це для прання персіла. Е, ззаді коробку я йому набираю, кажу, що ви забули, типу, я тут рядом можу підвезти. Він: ні, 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 все окей, знайшли, залишайте собі. Кажу, та ну давайте я під'їду тут десь там приблизно кілометр, я зараз біля Рівермола, а це Урлівська, там, ну, максимум кілометр. І ні, ні, залишайте собі, гарного вечора. Якось так. Що взагалі відбувається? Зазвичай у вихідні робота є в день, десь з одинадцятої, з десятої години і до вечора, там, до п'ятої-шостої години вечора, і робота закінчується. Сьогодні ж цілий день не було роботи, почала появлятися аж ближче до четвертої години дня.
І є зараз. На болту ось горять досі коефіцієнти. Я приїхав з центру з коефіцієнтом. Тим більше тільки поставив точку, зразу прийшло замовлення в напрямку от лівого берега з коефіцієнтом, з маленькою подачею. Я аж здивувався, ще й в суботу ввечері в вісім годин вечора. Переходимо до заробітку. Пробіг у мене двісті тридцять кілометрів, на паливо це шістсот п'ятдесят гривень виходить, по двадцять п'ять гривень газ. До речі, хто не знав, для всіх водіїв таксі, хто зареєстрований фішки, на ОККО скидка до кінця місяця дві гривні п'ятдесят копійок. Тобто виходить по двадцять п'ять гривень, майже так же, як на Авантажі. Тому тим більше ОККО більше є, де зручніше заправлятися. Якщо що. Так, паливо шістсот п'ятдесят гривень, амортизація двісті гривень, як завжди, витрати того складають вісімсот п'ятдесят гривень. Каса у мене тисяча триста по болту, сімсот уклон, сто п'ятдесят по Uber і хай буде п'ятдесят гривень чайові, хоча було більше. Сьогодні так добре залишали чайові, десь гривень вісімдесят, дев'яносто може, хай буде п'ятдесят. Округлюємо, виходить того дві тисячі двісті. Віднімаємо вісімсот п'ятдесят витрати, і того я сьогодні заробив тисячу триста п'ятдесят гривень. Ось такий неоднозначний день, тому що робота як, не як завжди. Зазвичай, як я казав, у вихідні в день є робота, сьогодні чомусь вона на вечір. Але, тим не менш, заробив більше двох тисяч гривень, зробив, скажімо так, касу, вже радує, тому що в день роботи взагалі не було, я думав, що навіть і дві не витягну. Ось така вийшла робоча зміна. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал. Всім пока. Так, до речі, я вже вдома. А що відбувається з замовленнями? Просто дивіться. один і вісім. І це в Жулянах, де зазвичай замовлень взагалі нема ніколи ввечері. Тільки що приходило замовлення по два і чотири, коефіцієнт два і два ось. Болт також весь красний горить. Там, мабуть, всі три коефіцієнт. Дивіться. Тут два і одного. Показує коефіцієнт, це біля мене. А що говорити про центр? Там всі три.